Усім привіт!
Всім привіт! Сьогодні в нас ми робимо такий огляд просто стану мотоцикла на Kawasaki Z1000SX вже другого покоління. Воно відрізняється тим, що тут є traction контроль, є таке плавне налаштування задньої підвіски, там пружина так стискається гідравлікою, трішки інше сидіння і два режими потужності. Мабуть, все сказав, що в чому є різниця.
Так. Ну і за того, що є потужність, пульт лівий трішки інший. Додаткові кнопочки є.
Так, стосовно стану мотоцикла. Що почнемо з гуми. Гума у нас якого 18 рік, 28 неділя 18-го року.
18 рік.
Це Michelin Road 5, от такий залишок по гумі, по зносу гуми є. Гальмівний диск. Ну, майже нема ніякої вироботки, тобто пальцем взагалі ніяк не відчутно. Сам диск теж весь в гарному стані, ніде ніяких коцок, нічого такого нема. Так само цей диск. Оце, до речі, це пил. Бачите, все стирається. Так, саме основне це от ці всі моменти потріскані, зразу звертаю увагу. Ну, це пильники, кому не подобається, можна змінити, не проблема.
Головне, що воно не ржаве.
І тут так само пиль. До речі, от мотоцикли, наскільки я кожен раз не перестаю просто дивуватися, наскільки класний стан, то що кажуть, мотоцикли з Японії кислі. Я не знаю, де вони кислі, в нас ніякі не кислі, в нас все просто супер. До речі, от із'ян раз, така є, отут із'ян, отут із'ян, налаштування є.
Угу.
І он ти диви, яка краса. Захист радіатору. Радіатор в ідеальному стані, да?
Зараз якби туди залізти. Ну, він класний, реально класний.
Да. Так,
Одразу бачу світлодіодне світло.
да, лампочки.
Передній, ближній, дальній світ.
Дуже класне скло, це Puig тюнінгове, воно високе і воно може змінювати кут нахилу, тим самим угол атаки змінюється, і дуже класний в цьому мотоциклі вітрозахист. Саме вітрозахист дає можливість на цьому мотоциклі, та й взагалі, так як він їде, це такий універсальний мотоцикл по місту супер. Тобто, ну, коротше, про цей мотоцикл він в рекламі не потребує реклами, тому що це дуже бажаний мотоцикл, він дуже класно продається. Чому дуже класно продається? Тому що це дуже універсальний мотоцикл. Місто, між містом, навіть між країнами подорожувати супер. Отакі є з'яни, отакі такі дефекти.
А тут під якимось кутом ось.
От.
Зараз почекай.
Тут все супер, тут все супер.
Одразу поки ми тут, тут у нас ще є фішка якась.
Ну, давай зараз зразу покажу. Дуже прикольно воно світиться, отак світиться, як крила. Вночі воно настільки потужне, настільки ярке, то що вони залипили з цього боку, щоб воно не сліпило, я так вважаю, тут
Ну, плівку наклеїли, да.
плівку наклеїли, да, тому що ну, воно,
А ну, давай покажемо, як воно працює.
ну, от аварійку, якщо ми вмикаємо, то вона може так, а може отак, може отак.
Ти там щось нажимаєш? Ого, там цілий пульт.
Да. Да, там цілий пульт, і реально дуже прикольно, воно по-різному може блимати. Ну, така приколяха, прикольно.
Ну, то добре.
Реально прикольно. Так, що далі в нас? Йдемо далі.
Так. Там царапки показали.
Отут на кришки такі маленькі, ну їх не видно, але вони тут, ну майже нема, але є.
Присутні.
Майже нема, але є. Так, що там далі? Тюнінгові оці от ножки, на них є отакі от такі дефектики.
А в чому, до речі, покладається тюнінг цих підніжок?
Тюнінговий вихлоп. Ну, вони, це повністю не оригінал, і що прикольно, вони можуть бути вищі, може бути нижче. Тобто ви перекручуєте їх, переставляєте туди-сюди, і тут, і туди можна переставляти, і от саме отут можна міняти. Вихлоп, домінатор тюнінговий, і так само тут, бачите, є такі моментики.
Кришечка.
Дейтона.
Аморт.
Аморт в ідеальному стані, тут все супер. До речі, має ще таке налаштування.
А ну, поколихай його, рідина є охолоджувача. Та просто туди-сюди поколихай. Є. Рівень є. Ось такий момент є. Задня гума.
Так само Michelin Road 5, так само,
18 рік.
по-моєму, 30 якась там неділя. Зараз подивлюсь точно, точно вам скажу, якого року Road 5.
Та ось 39 неділя.
39 неділя.
Показав.
Ну, все супер.
Задній гальмівний диск.
Та ну все в ідеальному стані. Тут, ну, тут.
Слухай, ну треба ж твоє слово. Гума клас. Так, отут у нас є царапинка така на хвості. На ручці все гарно, все класно.
Всі наклеєчки он бачимо одразу. Оригінальні.
Так само цятка отут є.
Зараз ми ще ззаду.
Зараз. Добре.
Що по ланцюгу, по зірці?
Все супер, все супер.
Оригінальне, я так розумію.
Оригінальний ланцюг, оригінальні зірки стоять.
Натягувати ще багато. Давай тепер нюанси.
От нюанс раз, цятка.
Що там побачив? Ага.
От нюанс два.
Де?
І от, о, на слайдері.
Ага. Там я щось взагалі майже нічого не бачу на кришці.
Ну, тут, ясне діло, слайдер спас, але є. Отут, да, отут так само є зарядочка така під USB.
Тичка така, да? Так.
Оце теж тюнінг, це в гріпсі можна і змінити, якщо комусь не подобається. Мені, наприклад, не дуже подобається.
Кнопочки всі як новенькі.
Два ключика, до речі.
Оригінальні?
Да, оригінальні. Бензобак.
Ось ще модна кришечка.
Тронік.
Гертронік.
1,92 м, я тут зараз просто покажу. Може, ти сядеш, проїдешся ще з своїм зрістом. Я 1,92 м, а Сашко у нас 1,75 м, просто щоб ви розуміли, як от люди з різним зрістом, як вони виглядають на цьому мотоциклі. Все, я думаю, що все, що треба, все показали. Все розказали.
Ну, да, в принципі, тут все по стандарту.
Якщо у когось є якісь додаткові запитання, чи може хтось щось там не побачив, чи може десь якісь сумніви, то ви пишіть, дзвоніть, ми вам в індивідуальному порядку залюбки в Telegram скинемо більш детальне відео чи фото якихось там, я не знаю, елементів. Ми хоч в двигун так можемо залізти і все показати. Ну, там, наскільки це реально просто фізично залізти. Тобто, ну, усі моменти, я вважаю, що ми і так все показали, і можна поставити стоп-кадр і все передивіться. Все. Всім пока.
Пока.